Спільна дата і дві окремі події. У суботу Україна відзначатиме День Гідності та Свободи. Саме 21 листопада розпочалася і Помаранчева революція, і Революція Гідності. Влада не забарилася і вже запланувала на цей день офіційні урочистості. Втім, аналітики сумніваються, чи варто пам'ять про ті події заганяти у формальні рамки.
Я проти того, щоб на державному рівні робити з цього День Великої жовтневої революції. Тобто робити це все формально, робити не чуттєво, так як це, на жаль, робиться. Я за те, щоб люди згадували ті часи, збиралися, можливо, навіть не так на офіційних заходах, як збиралися удома, збиралися ті, хто стояли пліч-опліч на барикадах і переглядали старі, може, фото, мали якісь спомини, можливо, і взагалі треба було піти до церкви помолитися за тих, хто не вернувся з тих барикад.
Активістка Майдану, а нині волонтер Наталія Сербен каже, 2 роки тому люди виходили на площі здебільшого, щоб підтримати асоціацію з ЄС. Хтось йшов із другом за компанію, інші відчували внутрішній протест. Та після побиття студентів все переросло у формат «брат за брата». Що ж до того, чи виправдалися сподівання, активістка переконана, розчаровуватися не варто, адже революція за кілька місяців не може фундаментально змінити країну.
Майдан дав українському народу дві основні цінності: це добровольці, які стали основою побудови української армії, і інститути громадянського суспільства, які продовжили боротьбу проти корупції і проти системи, яка є проти українського народу. Це є легальні методи, це інструменти впливу, які надані нам законно. І це, звичайно, треба мати велике терпіння, щоб це все робити. Все решту негативне треба просто відкинути, тому що ці негативи є в усіх революціях. І люди, які справді йшли на Майдан за певні цінності, переконання, вони мають виносити тільки позитив.
Серед прикарпатців є ті, хто отримали на Майдані важкі поранення. Пригадують, вижити вдалося завдяки підтримці небайдужих людей.
Поранення було важке, отримав біля Жовтневого палацу на Інститутській, там. Це в 10-й годині приблизно зранку. Ну, таке врятували люди мене, та дякувати Богу, що все обійшлося. В 17-й лікарні робили мені операцію. Лікар Могильний Петро Григорович, так як я теж Петро Григорович. От завдяки йому то я і лишився живий.
Та попри те, що українці активно відстоювали правду на Майдані, із лікуванням нині держава не поспішає допомагати. Учасники революції кажуть, так і не дочекавшись підтримки від влади, отримали її від благодійників, зокрема Карітасу та Мальтійської служби. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.